Отже, з нами на зв'язок вийшла провідна кінознавиця Довженко-центру Альона Пензій. Вітання, пані Альоно, чи чуєте нас?
Вітаю, чую вас.
Та розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається довкола Довженко-центру. Бачили сьогодні мітинг під його будівлею, та що вимагають працівники і яка реакція з боку влади і з боку Держкіно на їхні вимоги.
Ну і ситуація навколо Довженко-центру, така активна фаза почалася наприкінці серпня, коли ми отримали наказ від Держкіно про реорганізацію Довженко-центру. Іншими словами, і правильно сказати, ліквідацію Довженко-центру, тому що ми згідно цього наказу Довженко-центр розділяється на три окремі юридичні установи, і весь фільмофонд, власне, наше серце Довженко-центру, всі 7 тисяч, більше ніж 7 тисяч найменувань фільмів на плівкових і цифрових носіях переходять якісь невідомі організації, яка з 2011 року заснована, але немає навіть сайту, немає людей, які немає персоналу, власне, немає досвіду роботи з кіноспадщиною, з плівками. Їм чомусь вирішили, що вони краще будуть опікуватися нашою кіноспадщиною, і вона відходить сюди. Власне, вся анімаційна колекція і права перейдуть новостворені, яка ще не створена студії, Державній студії анімаційних фільмів. Ми після цього проводили круглий стіл за участі провідних аніматорів, режисерів, продюсерів, фестивальних організаторів. Говорили, були також запрошені на цей круглий стіл представники Держкіно та Мінкульту, які не прийшли, але ми поговорили з професійною спільнотою щодо доцільності створення державної студії зараз, і всі просто в якомусь такому легкому, м'яко кажучи, шоці, що зараз це явно неможливо, це дуже, дуже складний і фінансово затратний процес створення студії з нуля і, власне, організаційно складний, і зараз неможливо буде її створити за таких умов, за умов війни, але от чомусь зараз є потреба відділити від нас анімаційну колекцію. Власне, залишається Довженко-центр без нашого серця колекції, з боргами, і нам там вже ніби кажуть, можете займатися там івентами, але це, знаєте, хороший приклад, дуже ілюстративний сказати, що в авіакомпанії, коли забирають літаки, от літайте, <laughs> а такі в нас забирають, по суті, колекцію і кажуть, робіть щось, а ми не можемо, тому що Довженко-центр – це збереження, вивчення і популяризація українського кіно. І якщо в нас не буде чого зберігати, відповідно, ми не можемо нічого вивчати і популяризувати. Тому це про ліквідацію Довженко-центру, який після цієї реорганізації не зможе функціонувати і існувати. А сьогодні відбулася така акція мистецька, а ми планували її зробити в Довженко-центрі. Формат був вільний мікрофон, потім фільм ми мали переглянути і, власне, музичний діджей-сет мав бути. Проте почалася повітряна тривога, люди вийшли і прямували до метро, але приїхала поліція і почала оцепляти <laughs> все, тому що нібито під однією з машин, яка стояла поряд Довженко-центру, лежав якийсь рюкзак, і ну, там була небезпека, що там якийсь вибуховий пристрій. Але дуже дивно, поліція оцепила все, <laughs> постояла, постояла і нічого не зробивши, поїхала. І мені здається, там і лишився цей рюкзак. Тобто, ну, дуже дивне якесь співпадіння, ми тільки вийшли, відразу все це оцепили. І вийшов, власне, такий імпровізований мітинг, тому що люди почали вигукувати гасла «Руки геть від Довженко-центру», і інші, власне, на захист Довженко-центру висловлюватись. Ну, це якщо про сьогодні. До цього були також, ми організовували народну не ми, а це називається така ініціатива була про петицію до Кабінету міністрів, яка набрала 25 тисяч підписів щодо скасування реорганізації Довженко-центру. Вона, на жаль, не мала відповіді якоїсь, тобто відповідь була, але вона просто дублювала наказ про реорганізацію Держкіно. Тобто, по суті, проігноровано був якийсь заклик великої кількості людей проти реорганізації.
Пані Альона, а яка ситуація довкола ось цієї новопризначеної цієї керівниці Юлії Каждан, та, яка відома як кінолог, та і хоче очолити ваш центр?
Так, а потім, власне, після Так. Ну, власне, потім після цієї петиції почалися дуже відповіді на петицію, почались дуже активні дії по прискоренню цієї реорганізації. Так, була звільнена виконуюча обов'язків генерального директора Олена Гончарук і призначена нова виконуюча обов'язки. І ця людина Юлія Каржан, яку, напевно, ви знаєте, десь інформація, яка не має жодного стосунку до кінематографу, не має досвіду роботи в кіно, ніяк не пов'язана, не має досвіду роботи кризового менеджера. І, власне, все, що, як вона сама заявляє, що вона тільки на один місяць, і в нас є велика підозра, що це таке призначення для того, щоб прискорити цей процес реорганізації, який, власне, нами не гальмувався, і якщо буде інший директор, все це досить швидко станеться. Була спроба зайти власне, Юлії Краждан в приміщенні Довженко-центру минулого тижня, але колектив висловив свою незгоду. Власне, тому у нас були правові підстави, тому що вона не занесена в реєстр і офіційно вона ще не вступила в свої повноваження, і колектив Довженко-центру її зустрів, поставив їй питання, яка взагалі в неї мотивація, для чого, на що людина не змогла відповісти адекватно, для чого вона сюди приходить і які її плани по роботі, і пішла. <laughs> Після цього дуже дивно в нас почались через день перевірки. В нас позавчора вилучили документи і печатку, що є неправомірним, тому що і от сьогодні це була акція така, от коротко про історію розвитку цієї події.
Так,
Зараз чекаємо якусь реакцію від Держкіно, від Мінкульта.
пані Альоно, скажіть, будь ласка, а яка мета Держкіно, що вони хочуть? Тому що є версія, що в результаті хочуть просто-напросто продати приміщення Довженко-центру, нібито там вже і інвестор якийсь є. Навіть прізвища в деяких ЗМІ вже називаються.
Ну, в нас є теж такі підозри, і вони ще більше якось поглибились і посилилися після того, як десь у вересні Держкіно надало дозвіл на приватизацію двох корпусів Довженко-центру. І, ну, власне, <laughs> все більше якась і тема про забудовників і інтересів забудовників, вона тут стає актуальнішою. Ну, по суті, якщо Довженко-центр буде розформований на три окремих юридичних особи, послаблений, то і будівлею, і взагалі можна буде робити що завгодно, тому що, власне, колектив і цілісність інституції буде пошкоджена і, власне, буде <laughs> набагато легше робити свої справи. Тобто не виключено, що Довженко-центр стане частиною житлового комплексу, який за нами.
Пані Альоно, також ну, це дуже прикро, пані Альоно, і також читаємо в ЗМІ, що є така аналітика, що якщо Довженко-центру все ж таки не стане, то і не стане взагалі українського кіно, адже вся індустрія стане, не буде можливості знімати взагалі. Це дуже прикро, тому що кіно українське останні роки дійсно стало досить конкурентноспроможним, і зараз цей інструмент нам необхідний, тому що нам потрібно просувати свої інтереси і в Україні, і за кордоном, і кіно – це потужний інструмент. На вашу думку, дійсно все настільки погано, що є ризик того, що ми втратимо наше кіно, яке тільки-тільки почало відновлюватись?
Я думаю, що є. Ну, Довженко-центр, я вже казала, що це про збереження, це архів, фільмофонд, який зберігає не тільки старі фільми, але і всі сучасні фільми, які знімаються за кошти, за державні кошти, також передаються на архівне збереження. Також Довженко-центр – це ця ланка популяризації. Ми просуваємо і в Україні, і за кордоном українську кінокласику, весь час і показуємо, говоримо, робимо заходи. І в нас є такий проєкт, який єдиний в Україні, який працює з короткометражним сучасним кіно, і от режисерам, початківцям дає можливість, це наш проєкт «Українська нова хвиля», бути побаченим широкою аудиторією. Ну і є теж такий зв'язок, що зараз Довженко-центр як архівна установа, це якщо не зберегти, власне, от ми дуже раді за те, що наші фільми потрапляють на фестивалі, ми зараз бачимо якийсь підйом, але якщо не зберегти зараз це кіно, не дослідити кінознавчо, чим займається Довженко-центр, то через років 10 ми не знайдемо ці фільми в якомусь мас-медійному шумі, тобто без якогось збереження зараз немає майбутнього українського кіно. Просто в кожній державі має бути інституція, яка зберігає, вивчає і для майбутніх поколінь ці фільми. І якщо ми зараз цю ланку втратимо, то в нас не буде для майбутнього цих фільмів. Тому зв'язок дуже прямий загрози втрати Довженко-центру і втрати для українського кінематографу загалом.
Дякуємо вам, пані Альоно, за те, що вийшли з нами на зв'язок. Отже, Альона Пензій, провідна кінознавиця Довженко-центру, розповіла про ситуацію довкола ось цього найбільшого архіву кіно в Україні. Дякуємо вам, тримайтеся, пані Альоно, на все добре.
Дякую. Дякую вам.